Асоціація героїв без Сайтами, це саме головне, суто тільки з тими, що оце на картинці, проти п'яти випадкових типів, перший з яких Ейс. Він може дати там люлей, в принципі, самим таким слабеньким. Ейс непогано, могло бути набагато гірше. А хто другий? Другий чувачок, який, скоріше за все, жодних здібностей не має, тому що виглядає простим. Беру саме цю маску, тому що вона плюс-мінус збалансована. Габі, да, там асоціація, там Тацумакі, Бенг, Генус. А до мене Габі. Є інші маски з рандомними персонажами, але там балансу немає. Там суто типи, які соло можуть винести всю організацію. Юта. Юта теж класно. Юта теж класно, прикольно, але ну, цього недостатньо. Фінальний, получається, п'ятий. Хто? <laughs> Райнер. Ладно, давай шостого ще. Чисто, може, пощастить. Та ні, ніяк. Ну тут взагалі без шансів. Я думав, що все ж таки хоча б хтось випаде прям потужний, сильний, який дасть шанс на перемогу, але жодного такого не випало.